Ми звільнили Харківщину від руського, території Харківщини від руського міра, але ми не звільнили мозк харків'ян від руського міра. Що хочу сказати, у театрі є російський драмтеатр. І не тільки у Харкові, але він є ще у Києві. Ось про що хочу, наприклад, сказати. Уявляєте собі, у Харкові і у Києві є російські драмтеатри. Уявіть собі таке. Натомість ви уявіть собі таке, щоб де-небудь у Московії чи у самій Москві був би російський драмтеатр. Уявіть ви собі таке, тому що ми почнемо звільняти наші території України, наші території від рашистів тоді, коли ми почнемо звільняти свій мозок від руського міра. Ось про що хочу сказати, тому що харків'яни досі не можуть обрати до Ради націоналістів. Вони не можуть проголосувати за партію Всеукраїнське об'єднання «Свобода» або за які-небудь інші націоналістичні партії, такі як «Удар» Віталія Кличка, Європейська солідарність, або, наприклад, за такі партії, як Радикальна партія Олега Ляшка, чи які-небудь інші такі інші партії, які україномовні, україноцентричні і так далі. Ось що хочу сказати ми. За тими харків'яни за такі партії не можуть проголосувати. Ось про що хочу сказати ми. І ще раз повторю, ми почнемо звільняти свої території від руського міра тоді, коли ми почнемо звільняти свій мозок від руського міра.